Навіть якщо ми ворога зараз е, військовим шляхом переможемо, я вважаю, що до якоїсь перемоги нам ще ого-го, скільки треба працювати над собою. Мабуть, навіть коли ми дійшли до того, що у нас правильне виховання, правильна оборона, загальна якась військова повинність чи ще щось, якісь елементи, які підтримують боєздатність нашої країни, навіть тоді я вважаю, що ми не перемогли, тому що поки існує по той бік кордону імперіалістична культура складова і ідеологія, ми завжди будемо в небезпеці. Просто абсолютно тотально. Це такий long run, і крім того, щоб військовим шляхом або зупинити, або відбити, або відновити, там дев'яносто перший рік, інший рік. Я думаю, що це нерелевантно в контексті самої причини цієї боротьби і фінального end state а, що є перемога. Я не думаю, що це кордони. Я думаю, що це щось інше. Мабуть, оце якийсь <laughs> такий, якщо так піти вже в філософію, <laughs> це якісь внутрішні висновки.